Доброго дня! Вітаю вас на каналі Моменти з життя та роботи. Починаються весняно-польові роботи, весняно-грядкові роботи. І буде непогано е, дати пораду молодим мотоблокерам, а також е, напомнити мотоблокерам зі стажем, що є один нюанс на, важ... на важких мотоблоках, який треба учитувати при початку роботи на грядках, щоб ви про це не забули. А саме, на рогах, на рулі великих важких мотоблоків, водянки, в кого гібрид гібрида, є отакий рычажок включення щеплення. Зайдіть з цього боку, де він кріпиться, і подивіться, як він приварений до основи. Чи він не відпаде у вас у роботі, чи відпаде. Буде так, як в мене в прошлий рік, хорошо, що я їхав з плугом, їхав уперед, як отак вижате щеплення, а потім кинув його, і рычажок тільки раз і полетів додолу. А якби я їхав з невиключеною фрезою задки і до стіни, була б біда. А так перевірте, будь ласка, в себе, як він приварений. А ще було б непогано продублювати оцю кнопку включення-виключення мотоблока, в кого бензиновий движок. Продублювати її провідком і тумблером на рулі. Тобто, якщо вже у вас щось і сталося і треба швидко заглушити, ви його клац, і він заглох. Так буде найкраще. Слава Богу і Збройним силам України. Все буде добре. Всім добра.